Вас вітає інтернет-магазин Приціл крапка ю а. Сьогодні ми розглянемо новинку від торгової марки KONUS, італіянська торгова марка KONUS, коліматорний приціл FISSION три нуль. Як ми бачимо, на коробці написано, що прицільна марка одна, вона має вісім режимів яркості, чотири MOA ця прицільна марка має розмір, приціл водонепроникний, устанавливається на базу Weaver і Picatinny, а також він вимкнеться через дванадцять годин. Давайте розглянемо цього малюка. Постачається, як ви бачите, в такій коробці картонній. Доволі велика, я чомусь не знаю, можна було б і менше зробити. Так, інструкція, як завжди, на багатьох мовах, крім української. Також гарантійний талон, теж на всіх мовах. Салфетка для протирання лінзи, дві відкрутки, плюс ключ шестигранний, сам коліматорний приціл, вологонакопичувач і, в принципі, все. Давайте тепер розглянемо коліматор. Знімемо захисний ковпачок. Доволі такий плотненький, гарний, буде захищати. Ну і сам коліматорний приціл, як ви бачите, рубінове покриття. З лівої сторони у нас дві кнопки. Натиснемо та, що дальня, із трикутничком догори. Так, з'явилась прицільна марка. Збільшується. Так, уперлися. І ближче до стрілка буде понижувати яркість марки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і взагалі вимкнувся. Угу. Так, тепер збільшуємо інший. Так. Цікаво, як він вимикається. Натиснемо на та, що ближче.
На три секунди. Так, вимикається. Чи зберігає він свій режим? Натиснемо на будь-яку кнопку. Давайте ближче та що до стрілка. Да, зберігається цей режим. Ще раз вимкнемо. Вимкнувся. Тепер натиснемо на ось цю кнопочку, та що далі. Ага, все, режими зберігаються. Тобі ж є пам'ять, запам'ятовує він. Вимкнутий режим. Так, давайте розглянемо, навіщо нам стільки тут відкруточок. Шестигранний ключ. Для чого він? Для того, щоб зняти нижню базу. Нижня база у нас знімається, скоріш за все, для того, щоб встановити повишаючу базу. Бо знизу у нас, як ви бачите, не відкривається нижня частина, тому що батарейку ми замінюємо ось тут збоку. Закрутимо ці два гвинти. Тобто, якщо у вас немає повишаючої бази, то сенсу я не бачу розкручувати їх. Закрутимо їх назад. Далі. Відсік для заміни батареї. Ось у нас є такий ключ. Вставляємо в правий бік цей гвинтик. Ось так він відкривається. Батареєчка у нас знаходиться. Не достається, треба ковернути. Ага. Так. Батарейка у нас сі ар двадцять тридцять два. Стосовно відсіку, нема тут ніяких проставок, як ви бачите. Вставляємо назад цю батареєчку. Плотненько заходить. Закриваємо цією пластинкою. От, і піджимаємо цим гвинтиком. Єсть. Так, і у нас є ще ось цей шестигранник. Для чого він? А він для того, щоб посадити сам приціл на базу Пікатінні. Як воно буде виглядати? Ось у нас є кришка ствольної коробки нашого виробництва. Опис на неї буде під цим відео. Ось він сів гарно. Подали його вперед.
Закрутили. Ось так він буде виглядати вже на базі Пікатінні. Крапочку вам гарно видно. Що ще потрібно знати? Ага, у нас є третя відкрутка, вона для ввод поправок. Вводити для пристрілення приціла. Як ви бачите, тут є L left, тобі ж вліво-вправо, чи чутно кліки. Кліки в одну сторону чутно, ледве-ледве. В другу, ну, в руку воно віддає замикання, а звуку немає. І up, вверх-вниз, поправки. Знову в руку чутно, звуку не видає. Так, що ще потрібно знати? Тут є індикатор, фотоіндикатор. Скоріше всього, от вона і буде вимикати через дванадцять годин після того, як не використовується приціл автоматично. Ну, в принципі, все, що можна знати про цей приціл. Такий малесенький. По паспорту він витримує сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, триста восьмий калібр, тому використовуйте його на дванадцятий калібр теж сміливо. Посилання на цей коліматор буде знизу цього відео.